Ура! Молодці! Ще раз давайте попробуємо. Спортом займатися, здоров'я набиратися. Спорт – помічник, спорт – здоров'я, спорт – гра. Всім учасникам фізкульт ура! Молодці! Свято, присвячене Дню здоров'я та спорту, оголошується відкритим. Тож давайте розпочинати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Свято – складне завдання. Нехай супроводжує удача. Якщо всі готові, нехай директор мовить слово.
Шановні присутні, я щиро вітаю сьогоднішнім днем. Хоча День здоров'я, День спорту має розпочинатися кожного ранку. Я вітаю сьогодні всіх учасників безпосередньо команд. Я вам щиро бажаю успіху, успіху, щоб ви стали кращими на шляху до свого здоров'я і на шляху до перемоги над лінню, над невдачами. Я сьогодні бажаю усім нам Миру, щастя, добробуту і здоров'я! Починаємо наше свято!
А зараз проведемо ту частину свята, без якої не проходиться жоден.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен матч. Віва Україна! Віва Україна!
Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна!
Увага! Руш! Коло. Ой, молодці! Граєм, граєм!
Молодці! Перші! Перші! Ви перші? Ви перші?